Дністер, друзі. Добрий день, друзі. Їду до Дністра. Індію з собою не взяв. Треба було її зразу потренувати на ставку. Не знаю, як моя собачка відреагує на сплав в лодці. На другий рік обов'язково візьму. Ви знаєте, я вже 5 років подорожую сам. Звичайно, по дорозі ти зустрічаєш нових людей, нових друзів. І, як правило, це люди, які мене розуміють. Але знаєте, ну що я вам скажу? Їду прямо перед дорогою. Замок. Це ще одна моя слабість. Село Кривче. Ну, бачу, тут рідко хто ходить. Фонарика не взяв. Ну, хоча б на початку подивимося, що тут є. Ну, тут все замуровано. От сходи були наверх. Ну, якось так. Замок 16 століття, друзі. Оце, друзі, і є Дністер. Село Худиківці. Переправа. О, мій плавзасіб. Тут все в мене: кухня, спальня, туалет, ванна. Машинку залишив метрів 100 звідси в крайній хаті. Але погода не льотна. Прийдеться гребти проти вітру, не знаю, чи зможу. Лодка ж легка, не дерев'яна. Бачу, впереді буде перекат. А там адреналінчик. О, зараз починається перекат. Почне трошки нести. Головне, щоб не напоротись на камінь.
Дуже важко вам показати природу, тому що якби руки зайняті, лодочка легенька, крутиться. Ну, хто хоче побачити, нема проблем. Лодочка і сплавлятись по Дністру. Ну що ж, покажу вам свій табір. Тут в холодочку в мене лодочка з всіми прибамбасами. А це моя будиночка. Прапорець Дубно. От якось так. З видом на Дністер. Вогонь на природі — це святе. Ранок. Другий день сплаву. Вже познайомився з річкою, набагато легше. Вчора вітер був зустрічний, і там, де не було дуже маленька течія, то прийшлось погребти конкретно, тому що лодку несе назад. <laughs> Ух ти! Я проплив і навіть не помітив. Тут наверху на скелі церква. Не знаю, чи ви побачите, попробую показати. Ну, вертатися я вже не буду. Отак сижу посередині річки і думаю. І голова пуста. Річка все забрала. Тільки я, річка і природа. Що людині не вистачає? Ну, але трошки щось не вистачає. Може, когось. Я не знаю. Людині завжди чогось бракує. Друга ніч на сплаві.
Третій день сплаву. Ну, осталось годинка-дві, і я буду біля своєї цілі, біля Хотинського замку. Оце і є, друзі, одне із семи чудес України — Хотинська фортеця. Правда, я не бачу, як мені прибитись до берега. <laughs> От вона, красуня. Ще в 10 столітті тут великий князь Володимир поставив дерев'яну фортецю. Потім князь Галицький Данило поставив кам'яну фортецю. І далі ця фортеця розбудовувалась, добудовувалась, розширювалась, покращувалась, переходила з рук в руки. Вона була і в молдавських князів, і в Речі Посполитої, польських, і в османських. Пережила декілька імперій. І всі її покращували. Чудо її в тому, що вона збереглась майже в ідеальному стані. Ну, зблизька вона вражає. Така якась компактна, акуратна. Ми об'їздили з дружиною багато фортець. Ну, це дуже, дуже цікава річ, рекомендую.
Можемо, там йде по яйцях.
От на території така корчма. Ну, не знаю, попробую, може, щось мені дадуть тут. От якось так. Оце мої всі речі. Буду помаленьку добиратись до своєї машинки. Бог милував, кравчучка допомагає. Друзі, я вам ще раз скажу, немає нічого кращого за дорогу додому. І знову я в найкращому в світі місті, місті Дубно. Друзі, ну спав я після сплаву як вбитий.
Я вже на роботі. Кому треба перезагрузитись, то вам на воду. Ми на 60-70% складаємося з води, і вода має над нами просто магічну силу. Про мої сплави з дружиною відео з Ютубу я з посилання розмістив біля назви цього відео. Хто хоче, може подивитись. Слава Україні!